З усіх представників шоу-бізнесу у тренерах Ліги сміху у другому сезоні тільки ти і Потап. І можна назвати вас конкурентами.
Боже, так хорошо, что есть конкуренты. Есть же куда расти. Вообще конкуренция, она же воспитывает такой хороший, здоровый состязательный эффект. То есть мы работаем. Если бы я одна была, тут, понимаешь, сиділа би це, спочивала на лаврах і думала, що я дуже розумна. Чи як Потап до цього сидів і думав, що він самий смішний. А й прийшла я, і нет, не самий ти, Потап, смішний. Мы друг друга подначиваем, и каждый хочет выпендриться, и мы делаем шоу.
Люди на твої жарти ображаються?
Не ображаються, знаєш чому? Тому що багато моїх жартів і саме про себе. І тоді людина бачить себе в тобі, і такий гумор, він завжди більш виграшний.
Нещодавно в тебе був сольний концерт у Палаці Україна, до якого ти готувалася дуже завзято, танцювала танці дуже схожі на танці Бейонсе. І
Дуже добре, що не на Повалій, а на Бейонсі. Я стремлюсь к лучшему.
скільки коштувало шоу?
Шоу дороге. Шоу дороге, ми вклали туди всі гроші, які заробили за останні півроку.
Ну, це скільки?
Це багато.
Півмільйона доларів.
Ну, це багато. Я не буду називати ці кошти, але це реінвестиція в мій бізнес, тому що шоу в Палаці України мене підняло вже на трошки на другу щабель. Тепер вже Оля Полякова співачка №1 в Україні. <laughs> Я хочу, щоб кожна людина, кожен громадянин нашої країни знав, що на це шоу просто треба сходити. Неважливо, слухаєте ви таку музику чи не слухаєте ви таку музику. На це шоу треба сходити і подивитися. Художник по костюмам Анна Бублік зробила 11 костюмів, які робилися всі вручну. У нас было светодиодное платье, которое сделано из светопроводящих волокон, которое само горело на сцені, під яке я співала свої оперні шльопки, ті, що я у вас на світському житті започаткувала і зробила. Я ж його тепер катаю, цей номер, що ж пропадати добру. Патока студія зробила 7 ексклюзивних головних уборів, тому що це вже не кокошники, це вже якісь такі прекрасні халабуди на голові.